На каналі «Житомир» підбиваємо інформаційні підсумки дня. Мої вітання. Вівторок, шістнадцяте травня, і деякі теми випуску є такими. Якою буде вартість проїзду у міському транспорті? Це питання сьогодні активно і першочергово обговорювали на засіданні виконкому у Житомирі. Чи змінить сервіс і якість збільшена вартість квитка у громадському транспорті? Точки зору житомирян. Людей з інвалідністю сьогодні навчали, як ефективно писати бізнес-плани. Тарифи на проїзд у громадському транспорті Житомира найближчим часом зростуть. Яка вартість квитка повинна бути на проїзд у маршрутках і комунальному електротранспорті? Це питання сьогодні першочергово обговорювали на засіданні Житомирського виконкому. Розпочали з гучних дискусій, а ось ще досягли конструктиву та консенсусу.
Викрики та вимоги близько ста людей прийшли на засідання виконавчого комітету, аби висказати своє невдоволення по можливому підняттю цін на проїзд до п'яти гривень міських маршрутів.
До речі, обстеження було проведено з порушеннями. Із чотирьох маршруток на п'ятому три, вибачайте, як сказали водії, там в нього понос, він пішов. Ось ось зафіксовано, ці документи є. Будьте ласкаві, ну не можна ж так похабно відноситися.
Активісти, громадські діячі та звичайні громадяни заважали розпочати обговорення зазначеного питання, вимагаючи перенести процес до сесійної зали.
Перейдите. Хотите, перейдите.
Это же просто вообще, что тут какая-то проблема.
Шановні члени виконкому, дуже велике прохання встати і перейти в велику залу. Бо Сергій Іванович каже мені, що ви хочете, сюди, туди переходьте. Ну я можу перейти.
Вранці просили ще.
І вчора ж про це говорили.
Так, по пере... кто от перевозчиков? Что сделано, что под соглашением?
Під тиском міський голова засідання переніс. Далі розпочалося жваве обговорення. Спочатку містяни висловили своє невдоволення, адже вважають, що і три гривні забагато за такий сервіс. Друге зауваження – відсутність альтернативи на віддалених маршрутах міста.
Так я хочу сказать, что тогда нас перевозчики полностью обманули. Ни один вопрос не был выполнен, ни один. Мы пошли, нам показали одни маршрутки, а ездили другие маршрутки. Это раз. Во-вторых, я не считаю, что мы занимаемся популизмом, если это касается лично мой карман и моей матери. Как сегодня можно делать пять рублей якобы на ремонты? Нам тогда тоже говорили на ремонты. Что-то сделалось, как ездили на одной ноге люди, так и ездят.
Далі черга влади відповідати на зауваження.
Или там дорожают жвачки или сигареты в магазине. Об этом тоже никто почему-то ничего не говорит. Поэтому Сегодня исполком должен принять решение или не принять. Каждый член исполкома будет определяться, достаточно ли ему аргументов для того, чтобы принять решение, или недостаточно. И мы тут как раз никоим образом не хотим ничего скрывать и так далее. И просто каждый должен взять на себя ответственность.
Бізнес розуміє позицію житомирян, але має свої аргументи та каже, що в сучасних реаліях з ціною в три гривні на проїзд вижити майже нереально.
Сталося перевізникам, взагалі нас якби не вважають не за людей, взагалі не за що. Ну що во всіх ситуаціях, коли було підняття тарифу, завжди во всьому винуваті перевізники. Хоча я скажу щиро і чесно, питання є. Є людський фактор, є водії, є багато питань, які недоопрацьовані.
Поговорили та вислухали один одного, час приймати рішення. Члени виконавчого комітету висунули ряд вимог перевізникам та ухвалили рішення. З першого червня житомирян чекає новий тариф у п'ять гривень маршрутному таксі. Костянтин Касьян, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Тарифи на проїзд у громадському транспорті Житомира найближчим часом зростуть. Яка вартість квитка повинна бути на проїзд у маршрутках і комунальному електротранспорті? Це питання сьогодні першочергово обговорювали на засіданні Житомирського виконкому. Розпочали з гучних дискусій, а ось ще досягли конструктиву та консенсусу. На події перебуває мій колега Костянтин Касьян, і в наступних випусках очікуємо на його репортаж. І в продовження теми. Як мешканці Житомира ставляться до здорожчання цін та чи сподіваються на покращення сервісу під час перевезення або ж шукатимуть альтернативу? Своїми думками поділилися ті, хто щодня користується громадським транспортом.
Відображиться на вас це? Чи стане їздити житомирянам краще?
Ну, надіємося, що буде краще. Раз піднімають ціни, значить, услуги покращують.
Я думаю, що нічого не зміниться.
Чому?
Ну, тому що у нас все після любого подорожання завжди нічого не міняється. Так остається і було, що міняється подорожання, а змін ніяких нема.
Якщо дотримуються водії того договору, який вимагають, щоб підписали вони, да, з владою, якщо вони дотримуються, якщо наведуть порядок, звісно, згідно цього договору, то я думаю, що зміниться, тому що немає іншого виходу.
Не знаю, надіємося, що стане краще їздити людям.
Що зміниться від того, що воно подорожчає? Ну, зараз бензин дорожчає. Я розумію, що вони мають підвищити ціни, тому що ну як? Їм ж теж за щось і жити треба, і свої сім'ї кормити.
Якщо подорожчання має бути, такий сервіс потрібно покращити.
Да, наш менталітет. Як їздили, так і будуть їздити.
Та у нас постійно піднімаються ціни і ніяк не впливає.
Ні.
Чому?
Ви самі прекрасно знаєте чому. Машин нових немає, якості як не було, так і немає. Водій може курити, лускати сімечки, говорити по мобільному телефону і вести ще тридцять п'ять чоловік в маршрутці, яка розрахована на двадцять два.
Чи перейдуть деяка частина людей на альтернативу – ходити пішки?
Можливо, але справа в тому, що і зараз у нас люди, якщо вони мають таку можливість ходити пі- пішки, тобто недалеко до роботи, то вони ходять.
Багато людей зможуть, звичайно, але люди похилого віку, я думаю, що для них це буде тяжко. Люди молодого віку, так я вважаю, що <laughs> для, для них це й корисніше буде.
Да, будемо ходити пішком. Пенсіонерам треба <laughs> ходити пішком.
У Житомирі продемонстрували перший модернізований тролейбус обласного виробництва. Про це на своїх сторінках Facebook повідомили і житомирський міський голова Сергій Сухомлин, і його заступник Дмитро Ткачук. Чиновники продемонстрували світлини оновленого електротранспорту і наголосили, що, цитую, порівняно з попередніми тролейбусами після капремонту це кілька кроків вперед. Бюджет дев'ятсот вісімдесят тисяч гривень. Разом з тим до досконалості ще далеко. Вже є план подальших змін по конструктиву та дизайну. Також важливо було відпрацювати конструкцію. Уже наступний тролейбус буде ще більш довершеним. Втім, міський голова Житомира покладає особливі надії на китайські електробуси і важливо було спробувати, чи готове житомирське трамвайно-тролейбусне управління до такого етапу співпраці. Що розпочати власну справу, як написати бізнес-проект і що потрібно робити, аби мета стала реальністю. І це далеко не всі теми практичних уроків із розвитку бізнес-навичок, які у Житомирі організували для людей із інвалідністю. Захід триватиме десять днів упродовж місяця в рамках проведення семінару тренінгу ЮСЕЙД – економічні можливості постраждалим від конфліктів. Тему продовжує Ірина Остапчук.
Житомирянин Сергій Ричков через інвалідність має певні проблеми із адаптацією у соціумі, але не вважає це перешкодою на шляху до самореалізації. Каже, раніше вже займався бізнесом. Сьогодні має інші, амбітніші ідеї і прийшов, аби опанувати сучаснішими можливостями їх реалізації.
Раніше я працював по продажу, скажімо так, виробів легкої промисловості. Да, в подальшому я хотів би більше знати для того інформації і навичок отримати для того, щоб відкрити все-таки власну справу. Я думаю, допомога в тому, що практичних навичок того, як розвивати бізнес.
Інший учасник семінару, підприємець із Баранівки, розповів, що сподівається на розширення кола потенційних партнерів та подальшого розвитку власного бізнесу.
Почерпнути якісь нові ідеї, взяти для себе те, що ми, може, ми не знали, як правильно щось вести.
А от Юрій Яремчук із Бердичева уже вкотре хоче обговорити проблему подолання безбар'єрної доступності.
Приходиться до, доводити, що ти Просто пересуваєшся на візку, в іншому ти мало, ну, не відрізняєшся. Ну і друга – це недоступність, насправді, і ведення підприємницької діяльності це означає, що ти маєш, що має бути доступне і казначейство, і, і податкова, і так далі, і тому подібне.
Загалом на семінар навчання прибули люди із інвалідністю майже з усіх куточків області.
Цей курс не буде випадковим. А насправді він буде для вас, дуже вірю в це, таким, знаєте, новим вікном можливостей, які ви для себе відкриєте, для себе, для своїх.
Разом із бізнес-коучами вони не тільки освоюватимуть нові знання, інституційні можливості, а й шукатимуть нестандартні шляхи подолання стереотипів мислення та комунікації, розповіла координатор проекту в області Неля Ковалюк.
Сподіваємося, що ми будемо продуктивно працювати, тому що розписане дев'ять модулів, в яких розповідається про започаткування, можливість започаткування власної справи, це підприємництво для людей з інвалідністю, це започаткування власної справи, просування, робота в інтернеті, просування бізнесу через інтернет. Такі речі, які, ну, якби мають полегшити працевлаштування людей з інвалідністю.
В активнішій інтеграції людей із інвалідністю в соціумі зацікавлений і житомирський міський голова Сергій Сухомлин. Він повідомив, що під реалізацію бізнес-проєктів, написаних у ході цього семінару, з міського бюджету спрямують двісті тисяч гривень.
Если будут действительно те проекты, которые заслуживают доверия и пройдут экспертную, экспертную оценку, мы могли бы говорить о таких же грантах со стороны города на сумму двести тысяч гривен. Я думаю, что поддержит и депутатский корпус, и мы выделим эти деньги.
Житомирщина стала першою областю в Україні, яка активно включилася у реалізацію проекту, спрямованого на підтримку людей із інвалідністю розпочати власну справу. Сьогодні в області через інвалідність мають проблеми із адаптацією у суспільстві сто три тисячі людей, і лише чотирнадцять тисяч із них знайшли роботу та стали успішними. Ірина Остапчук, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
Такими були деякі теми випуску. Далі говоритимемо про такі події дня. Баранівська об'єднана територіальна громада першою в області почала працювати за міжнародним проектом «Розумне місто». У Житомирі готуються до Дня Європи, вже оприлюднили офіційні заходи. Указом президента України на російські соцмережі та ще ряд установ і підприємств накладено санкції. Баранівська О Т Г першою в області почала працювати за міжнародним проектом «Розумне місто». Електронне самоврядування – ключ до оптимізації процесів спілкування з громадою та запровадження сучасних методів комунікацій. Переконалися у процесі здійснення програми жителі населених пунктів, які виявили бажання спільно розв'язувати місцеві проблеми. Сьогодні під час проведення семінару керівників територіальних громад відбулося офіційне підписання угоди на співпрацю між представництвом проекту Європейського Союзу та Баранівською територіальною громадою. Йшлося про об'єднання зусиль влади, громади та бізнесу у розвитку місцевого самоврядування, створенням нових робочих місць, залучення інвестицій та участь у донорських програмах.
Далі, я думаю, будемо співпрацювати і розширювати наші можливості і, ну, показувати нашим громадянам, які є функції ще в цьому розумному місті, які б ми теж хотіли залучити саме для наших громадян, щоб було більш прозоре та відкрите самоврядування саме в нашій громаді.
Традиційно з дві тисячі третього року в третю суботу травня в Україні відзначають День Європи. Цьогоріч свято припадає на двадцяте травня. У Житомирі організатори свята вже підготували насичений план заходів. Тож житомирян та гостей міста на Дні Європи чекає багато сюрпризів та новинок. Про це повідомив на брифінгу заступник міського голови Матвій Хренов. Він розповів, що цього дня Житомир відвідують офіційні делегації Грузії, Болгарії, Республіки Польща та Словенії. Святковий концерт розпочнеться дев'ятнадцятого травня на Майдані імені Сергія Павловича Корольова о вісімнадцятій годині. двадцятого травня о дванадцятій нуль нуль за адресою вулиця Леха Качинського відбудеться урочисте відкриття пам'ятної дошки Леху Качинському. О чотирнадцятій розпочнеться публічна дискусія на тему «Європейські цінності. Досвід добросусідства». А вже о шістнадцятій розпочнеться виступ відомих музикантів. На Замковій горі о сімнадцятій годині відбудеться четвертий житомирський джаз-фест «Джазомір». У День Європи житомиряни відзначатимуть День спільних цінностей, спільної історії всіх націй континенту. Свято буде насиченим та особливим. А от скільки коштів виділено на святкування, далі пряма мова.
Ми відразу анонсували, що це мільйон – це очікувана сума. Тобто ми не могли собі дозволити, що прийдуть люди, а в міста не буде коштів, щоб їх поселити, наприклад, або е, прохарчувати. Е, також завдяки спонсорам нам в деяких готелях е, і в ресторанах е, довелося отримати великі знижки та інше. Остаточний кошторис можна буде озвучити реальний, скільки було витрачено після проведення заходу. На сьогоднішній момент орієнтовна сума, яка буде витрачена, це шістсот п'ятдесят — сімсот тисяч, але це орієнтовно.
Артеріальна гіпертензія, постійно підвищений артеріальний тиск – одне з найпоширеніших хронічних захворювань людини. За даними офіційної статистики, в Україні у дві тисячі шістнадцятому році зареєстровано понад дванадцять мільйонів людей з артеріальною гіпертензією, що складає близько третини дорослого населення, здебільшого чоловіки. У Житомирській області на початок дві тисячі сімнадцятого року зареєстровано більше трьохсот п'ятдесяти тисяч гіпертоніків. Медики б'ють на сполох, адже хвороба розвивається непомітно, а занедавна часто призводить до небезпечних ускладнень.
Підвищений артеріальний тиск, як правило, це спазм судин. Спазм судин – це зниження кровопливу в мозку, в серці, ну, в інших органах. Тому, як правило, якщо розвивається артеріальна гіпертензія, по-перше, це навантаження на серце. І, звичайно, це виникнення гіпертрофії серця, гіпертрофія стінок лівого шлуночка, яка і дає в подальшому розвиток ішемічної хвороби серця.
Також на фоні розвитку ішемічної хвороби серця може розвиватися інфаркт міокарда, серцева недостатність. Підвищення артеріального тиску негативно впливає на судини і, ну, пришвидшує розвиток атеросклерозу, розвиток атеросклеротичних бляшок на судинах головного мозку, що може привести до виникнення інсульту. По-перше, саме основне – це з'ясувати, дійсно ли підвищується артеріальний тиск. Тобто артеріальна гіпертензія, як правило, може ніяк не проявлятися, і підвищення артеріального тиску просто вимірюється, ну, випадково десь на прийомі у лікаря. Тобто, перше, це обов'язково контролювати свій артеріальний тиск.
Вже незабаром в Україні заблокують доступ до пошукової системи Яндекс та соціальних мереж ВКонтакті і Однокласників. Президент України Петро Порошенко підписав відповідний указ про нові санкції проти Російської Федерації, блокуючи тим самим доступ до відповідних інтернет-мереж. Чи буде така боротьба дієвою проти військової агресії так званого сусіда, ми запитали у житомирян.
Домени ВКонтакті, Однокласники, Яндекс та Мейл точка ру є одними з найвідвідуваніших в Україні. Здебільшого ними користуються молодь і підлітки для знайомства, спілкування та пошуку інформації. Проте вже зовсім скоро активність українців у цих інтернет-мережах припиниться, бо закон забороняє.
Дуже негативно.
Разве заборонив?
Заборонив. Як ви ставитесь? Чому негативно?
Тому що прийдеться шукати новий.
Тому що ми общаємося через ВКонтакті.
Да.
Да. Я негативно до цього ставлюся, тому що я не зможу підтримувати контакти з моїми друзями.
Влияет хорошо, что можно слушать музыку, общаться с далекими родственниками, находить с ними э, спільний зв'язок.
А погано як?
Погано зависаю дуже.
Они влияют на общественное мнение, то в том числе и как альтернативный источник информации.
А якщо ти проводиш там все своє життя, то це негатив.
Погано, якщо ти спілкуєшся тільки там, а так в очі бачиш людину і нема що сказати. Оце погано.
Але мені здається, кожен відвідувач, він сам відповідає користуватись, бути користувачем цих сайтів чи ні.
Вони впливають суттєво, але відмовитися зараз на даний час я вважаю недоцільним.
До відома кіноманів заблокованим також буде сайт «Кінопоиск». Зокрема, у президентському указі наголошується, що доступ буде заборонений на три роки. Блоковані також будуть сайти антивірусних компаній «Лабораторія Касперського» та «Доктор Веб». Економічні санкції ведуть проти найбільших російських телекомпаній. Північна Корея та Китай також блокують інтернет-ресурси Росії, проте Європа та США їх не забороняють. Юлія Сенціцька, Сергій Косюченко, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
Такими є події цього дня. Заходьте на YouTube канал, там наші сюжети є завжди. А далі у випуску інформація від синоптиків. До побачення.
За інформацією синоптиків, у найближчі три доби у Житомирі очікується хмарна погода з проясненням. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів на секунду. Температура повітря сімнадцятого травня вночі плюс шість, плюс вісім градусів, вдень буде плюс шістнадцять, плюс сімнадцять. вісімнадцятого травня вночі плюс шість, плюс вісім градусів, вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять. дев'ятнадцятого травня вночі плюс сім, плюс дев'ять градусів, вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три. Атмосферний тиск сімсот сорок вісім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря від тридцяти шести до сімдесяти шести відсотків.